Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, з вами Eduard Dalnoboy. Ну що, друзі, всі ми знаємо, що в нашій країні, тобі ж Україні, скоро вибори президента України. І судячи з того, який кіпіш зараз іде, і скільки того всього гівна ліється в інтернеті, різні статті, і відео і так далі. Люди готові один одного просто вбивати, якщо ти не підтримуєш того або іншого кандидата, який тій людині по душі, а тобі, наприклад, ні. Тому дуже прикро, що, на жаль, люди, які йдуть в президенти України, маю на увазі всіх кандидатів і так само і депутатів, замість того, щоб заспокоїти людей, вони, наприклад, наоборот, підкидують ніби уголька в вогнище і розпалюють це все, цю всю ситуацію. Дуже прикро, дуже прикро, бачачи ролики в інтернеті, коли люди збираються на мітинги за різних кандидатів, беруть кошти, різні суми ходять, там 1000 гривень і так далі за кандидата. Мені особисто просто це розриває серце і душу. Знаєте, що я хочу сказати? Люди, коли ви берете оцими своїми руками цю 1000 гривень, продумайте про хлопців, яких з нами вже немає, про хлопців, які віддають життя за Україну. Подумайте про людей, які в цьому житті борються за своє життя справедливо і роблять для цього все можливе. Хіба ви, сука, наскільки тупі і прогнивші, що навіть в цій ситуації ви продаєтесь? Ви мені скажіть. Ви скажіть, можливо, я не правий, можливо, я щось не так говорю. Тому я пропоную вам таку класну ідею. Дивіться, йдете ви на мітинг, у вас є там 10 друзів. Скосили ви 10 тисяч гривень зараз. Шапка впала. Візьміть ці кошти, найдіть дитину на Фейсбуці або якусь іншу молоду людину, яка хворіє раком, або іншою хворобою, яка в нашій країні не лікується, або лікується, але сильно дорого. Візьміть ці кошти і відправте людині, врятуйте її життя. Тому що немає на цьому світі кращої цінності для людини, чим комусь врятувати життя. Оскільки депутати і кандидати в президентів України, скільки до них не зверталися, практично Фінансово людям нічого не допомагають. Тому ми візьмемо цю всю справу на себе і повинні взяти, і допомагати один одному, так само, як ви допомогли мені. І я дякую вам за те, що ви зі мною і продовжуєте допомагати, оскільки попереду в мене 5 років. Давайте почнемо думати все ж таки <laughs> своєю башнею. Ви знаєте, тому що якщо нею не думати, то її можуть швидко одірвати. Не продавайтеся, будь ласка. Голосуйте ниткою, я вас прошу. Положив ниточку чорну чи синеньку, сфоткав, нитку убрав і проголосував за кандидата, який тобі до душі. Який тобі до душі кожному із нас і так далі. Але ніколи не нав'язуйте своєї думки, тому що кожне людське життя, воно неповторне. І кожен має право в нашій країні на свою думку. Якщо ми говоримо про свободу слова, то чому ми ставимось до людини, яка голосує за іншого або того кандидата, ну, до якого не маємо симпатії ми, то ми вважаємо цю людину вже не другом, не товаришем і взагалі ніким. Думайте, будь ласка. Треба об'єднуватися, а не сваритися один з одним. Тому що якщо ми не об'єднаємося, то будуть розбивати нам, наш гай буде свистіть. І подорожник тут уже не спасе. Всім пока.